Вітаємо всіх глядачів! Сьогодні ми говоримо на дуже важливу тему – психічне здоров'я та соціальна підтримка. Разом з Інтело ми розглянемо програми, які допомагають покращити психічне здоров'я, обговоримо доступ до психологічної допомоги і способи боротьби зі стресом. Інтело, що ти думаєш з цього приводу?
ПсихічнеЗдоров'я є одним з основних компонентів загального благополуччя людини. Програми підтримки психічного здоров'я спрямовані на допомогу людям у подоланні емоційних труднощів, стресу та психологічних травм. Зараз є безліч ініціатив, які надають доступ до кваліфікованої допомоги, як на державному рівні, так і через приватні організації. За статистикою, понад 60% українців зазнають психоемоційного стресу, особливо в умовах війни. До цього додам, що близько 30% населення потребують психологічної допомоги, але значна частина не звертається до фахівців через стигму або відсутність ресурсів. Війна значно підвищила рівень стресу та тривоги, особливо серед жінок, дітей та ветеранів.
Так, війна залишила величезний слід на психіці багатьох українців. Для порівняння, у Європі та США теж є високі показники тривожних розладів, але там розвинутіша система психічної допомоги. Наприклад, у Німеччині більше 40% людей звертаються за консультаціями до психологів, що свідчить про вищий рівень доступності послуг та кращу поінформованість.
Ось деяка статистика по рівню стресу в різних країнах світу. Зазначу, що показники можуть варіюватися в залежності від джерел та методів вимірювання. Зокрема, стрес може бути виміряно за різними критеріями, такими як відсоток населення, яке відчуває високий рівень стресу, або результати опитувань про психоемоційний стан. У США, за даними опитування Американської психологічної асоціації, 75% населення повідомляють про високий рівень стресу, зокрема через економічні фактори, політичну нестабільність та пандемію COVID-19. У Канаді приблизно 23% населення відчувають значний стрес, пов'язаний із роботою та фінансовими питаннями. 74% дорослих у Великій Британії відчувають себе стресованими, особливо через проблеми з психічним здоров'ям та підтримку сім'ї. В Австралії 22% людей заявили, що вони відчувають стрес у повсякденному житті, зокрема через роботу та особисті проблеми. У Японії, згідно з дослідженнями, 30% населення відчувають стрес через роботу, що пов'язано з культурою праці та очікуваннями.
А у Норвегії, за даними статистичного управління, приблизно 13% населення повідомляє про високий рівень стресу, зокрема через роботу. В цілому, рівень стресу варіюється по країнах, і причини можуть включати економічні фактори, політичну ситуацію, культурні особливості та інші аспекти життя. Пандемія COVID-19 суттєво вплинула на психоемоційний стан людей у всьому світі, що призвело до збільшення випадків стресу та тривожності.
Важливо зазначити, що у воєнний час питання психічного здоров'я стає ще більш актуальним. Люди страждають від посттравматичного стресового розладу, депресій, тривожних розладів, і це вимагає додаткової уваги з боку держави та суспільства. У цьому контексті ми запросили експерта-психолога, щоб обговорити нагальні питання психічного здоров'я. І з нами на зв'язку психологиня Ганна Гурко. Вітаємо вас!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, які основні ознаки стресу та тривожності, на які потрібно звертати увагу в умовах війни?
Дуже класне запитання. Я спробую так трохи розділити, бо симптоми стресу, вони пов'язані із емоційними якимись проявами, це така дратівливість, тривожність, агресивність, а також можуть бути пов'язані з такими фізичними моментами, як головний біль, м'язова напруга. А також слід враховувати, що стрес, він пов'язаний із такими поведінковими моментами, це порушення сну можуть бути, або порушення апетиту, коли не хочеться їсти, або навпаки якесь таке компульсивне переїдання. А також дуже часто зараз поширена історія про те, що багато людей, які в стресі зараз відчувають порушення і когнітивних моментів, це зниження концентрації пам'яті, зниження концентрації і уваги, і такі нав'язливі різні негативні думки про майбутнє і про нашу безпеку зараз.
А скажіть, будь ласка, як визначити, що людині край необхідна психологічна допомога? На що треба звернути увагу? Де той момент, коли вже все?
Да, насправді тут може бути дійсно якийсь певний момент, а може бути ряд критеріїв, які такими будуть дзвіночками вже. І перше, з чого зазвичай люди відчувають, да, ці вже такі дзвіночки перші, вони пов'язані з емоціями нашими негативними. Якщо людина відчуває багато смутку, безнадії, такий трохи апатичний стан, або навпаки, десь дуже тривожний, і також як варіант панічні атаки можуть бути. Також це можуть бути на фізичному плані якісь такі болі, головні болі або болі шлунку, порушення сну, апетиту, це те, що я, да, до цього казала. Також це одним із таких критеріїв може бути, що людина починає уникати якось контактів, дуже ізолюється, втрачає інтерес до своєї діяльності або навіть до там контактів з друзями. Також важливий момент, на який треба звернути увагу, це постійні такі негативні думки, нав'язливі або просто негативні, або дуже часте повернення до якихось травматичних спогадів, які постійно так бентежать людину. І також дуже важливо звернути увагу на їх інтенсивність і тривалість цих ознак. Так зазвичай лікарі, вони беруть маркер 2 тижні. Тобто, якщо людина більше 2 тижнів відчуває такі сильні переживання або болі, або от такі критерії, які я назвала, то це такий вже основний вагомий дзвіночок про те, що необхідно звернутися за допомогою.
100%. А скажіть, будь ласка, а якщо намагатися самостійно собі допомогти, то які методи самодопомоги можуть бути корисними у боротьбі зі стресом та взагалі чи вони існують?
Так, насправді існують, якщо це не якась така вже дуже тривала історія, якщо це не така інтенсивність, яка вже, ну, людина сама не може впоратися, то зараз важливо всім використовувати навіть паралельно, якщо звертаються за допомогою, такі способи самодопомоги, як фізична активність. Це має бути якийсь дуже помірний такий вид активності, бо якщо сильна активність, вона виснажує ще більше наш організм. Тобто, не знаю, ходьба, йога, плавання, не знаю, катання на велосипеді, тобто, ну, те, що приносить людині задоволення. Це якісь релаксаційні техніки, пов'язані з глибоким диханням, з медитацією або м'язовою релаксацією. Також це дуже важливо звернути увагу на наш сон і харчування, бо це така база, якщо ми мало спимо або харчуємося дуже хаотично, це впливає дуже на наш фізичний і емоційний також стан. Також класно, якщо люди не нехтують соціальною підтримкою, це якісь контакти з друзями, з близькими людьми або людьми за інтересами. Це так трохи підтримує, дає надію і полегшує проживання тих складних емоцій, які зараз у нас у всіх виникають. І така моя улюблена техніка для тих, хто ще не дійшов до психолога, вона іноді банально звучить, але дуже корисна, це вести щоденник, куди можна виписувати власні переживання, думки, воно так вивільняє емоції і впорядковує трохи наші думки, іноді самі відповіді і рішення приходять нам навіть в процесі таких технік.
А скажіть, будь ласка, ще дуже цікаво дізнатися, чи є різниця в підходах до лікування психічних розладів в Україні та інших країнах? І якщо вона є, то на чому саме базується?
Так, дякую. Гарне питання. Насправді такої прям сильної різниці не існує, але різниця є в тому, що ну, в Україні ще не настільки розвинені там різні центри, підходи. І якщо за кордоном там про ментальне здоров'я і психічну якусь таку навчання, да, та людей більше приділяють і раніше почали цьому приділяти увагу, то в нас не так давно, так, тому що не всі на ці способи, методи спираються. Ну, наприклад, там люди, які живуть в селі, в них немає такої сильної можливості, якщо це не онлайн, да, там звертатися за якоюсь такою сильно психологічною допомогою, мати там вибір якийсь, так, бо за кордоном це також йде на рівні страхування, так, у нас трохи інакше, тому ми зробили великий крок вперед, але це такий поки початковий етап. Так, методи лікування насправді не дуже відрізняються, тобто це психотерапія, консультування і медикаментозна допомога. Тому це ті такі речі, які схожі і у нас, і в інших країнах.
І ще хотілося наостанок запитатися про емоційне вигорання. Здавалось би, така річ на фоні депресії, ПТСР і іншого не дуже важливо, але вона настільки часто зараз зустрічається, що дуже цікаво дізнатися, чи можна якось від неї позбавитися пошвидше і чим взагалі загрожує таке емоційне вигорання.
Мене тригернуло слово «швидко», а я думаю, що навряд чи тут прям швидко можна самому допомогти собі, але точно можна робити, знаєте, як профілактику вигорання. Да? І тут схожі такі способи, як із роботою зі стресом, да? Тобто ми маємо контролювати свій режим відпочинку і сну, ми маємо додавати фізичну активність помірну якусь, ми маємо навчитися навичкам технік там, релаксації, розслаблення. Так, дуже важливо також обмежити, це така інформаційна гігієна зараз називається, обмежити негативні інформаційні впливи, так, слідкувати за цим.
І в вигоранні дуже важливо для початку доречно визнати, да, що зараз я вже десь на нулі, що зараз я, мабуть, вигорів. Так? Тобто це усвідомлення і визнання, що так, я зараз от в цьому стані, воно запускає тоді, ну, процеси, де ми можемо потурбуватися вже про себе більше. Так? Ну, і таке вигорання, воно часто пов'язане з тим, наскільки в нас завищені очікування по життю є, тобто такий перфекціонізм. І якщо ви знаєте про себе, да, це так до людей звернення, що у вас є такі моменти, то потрібно передивитися, наскільки реалістичні очікування від себе, да, бо чим вище ці очікування, тим швидше ми можемо потрапити в це вигорання. І, звісно, я завжди раджу звертатись до фахівців, якщо ви самі не можете впоратися, бо це нормально, ми зараз всі у стресі, в травматичних подіях, і зараз це нормально звертатися за допомогою. Це дуже така свідома доросла позиція.
Я дуже вам дякую, дякую, що поділилися з нами дійсно важливими відповідями на важливі питання. Маю надію, що ми ще неодноразово з вами зустрінемося. Шановні глядачі, з нами на зв'язку була психологиня Ганна Гурко. Доступ до психологічної допомоги є критичним аспектом. На жаль, не всі можуть звернутися до спеціаліста через стигму або відсутність ресурсів. Але, на щастя, існують безкоштовні лінії підтримки, онлайн-консультації та групи взаємодопомоги, які допомагають зробити цю допомогу доступнішою.
Одним із важливих напрямків є профілактичні заходи. Це техніки боротьби зі стресом, такі як медитація, фізичні вправи, правильне харчування і здоровий сон. Важливо не лише вчасно звертатися до спеціалістів, але й вчитися справлятися зі стресом у повсякденному житті.
Так, і також важливо розуміти, що соціальна підтримка – це ще один потужний ресурс. Це можуть бути друзі, сім'я або навіть колеги, які допомагають справлятися з важкими емоційними станами. Соціальні зв'язки мають величезний вплив на наше психічне здоров'я. Цікаво, а як мешканці Дніпра справляються зі стресом? Цим цікавилися наші журналісти.
З психікою все гаразд, тобто тримаємось в цьому плані. Якщо триматись разом і бути якось разом з цілою своєю сім'єю, знаходитись, допомагати один одному, розмовляти.
Це гарний сон і відпочинок.
Є. У мене сусід загинув на війні, страждає сім'я. Багато знайомих, знайомих воюють, страждають і вони, і рідні. Ну, треба знаходити в собі сили боротися з цим.
Уряд України вживає ряд заходів для покращення психічного здоров'я населення, особливо в умовах війни та соціальних викликів. Серед основних напрямків роботи – розробка та реалізація програми психологічної допомоги. Це різноманітні програми для постраждалих від війни, які передбачають психологічну підтримку, психотерапію, групи взаємодопомоги. Також уряд забезпечує функціонування гарячих ліній, які надають безкоштовну психологічну допомогу цілодобово. Це допомагає людям отримати термінову підтримку в кризових ситуаціях. А які ще програми зараз діють, Інтело?
Наразі працює цілий ряд урядових програм. Національна програма психічного здоров'я на 2020-2025 роки. Вона охоплює всі аспекти психічного здоров'я, зокрема профілактику психічних розладів, покращення доступу до психіатричної допомоги та підтримку людей, які страждають від психічних захворювань. Вона також сприяє інтеграції психічного здоров'я в систему охорони здоров'я. Працюють гарячі лінії та консультаційні центри. Вони забезпечують анонімність і можливість отримати підтримку від кваліфікованих спеціалістів. Функціонує програма «Психологічна допомога дітям і підліткам». Вона орієнтована на надання допомоги дітям, які пережили травми, пов'язані з конфліктом або іншими стресовими ситуаціями. Також діє терапія за принципом соціального обслуговування. Ця програма передбачає надання соціальних послуг і психологічної підтримки людям з психічними розладами. Вона включає стаціонарне та амбулаторне обслуговування. Ці програми демонструють зусилля уряду України у сфері підтримки психічного здоров'я, особливо в умовах війни, та спрямовані на покращення якості життя населення. Важливо, щоб населення було обізнане про ці ресурси та можливості, щоб могти скористатися ними в разі потреби.
У цьому контексті важливо пам'ятати, що ми не самотні у своїх переживаннях. Кожен з нас може стати частиною цієї соціальної підтримки, спілкуючись з близькими, запитуючи про їхнє самопочуття і пропонуючи допомогу.
Саме так, наше спільне завдання – створити середовище, в якому кожен почуватиметься в безпеці та отримував необхідну підтримку. Нехай це буде нашою обіцянкою один одному піклуватися про своє психічне здоров'я та здоров'я інших.
На завершення програми закликаємо всіх бути свідомими, не ігнорувати свої емоції і при необхідності звертатися за допомогою. Психічне здоров'я – це не менш важливо, ніж фізичне, і ми повинні ставитися до нього з такою ж турботою. А ми дякуємо, що ви були з нами сьогодні, і сподіваємося, що надана інформація допоможе вам у боротьбі зі стресом та у покращенні психічного здоров'я.